Приходить жінка до лікаря в лікарню, вся побита, в синяках, живого місця на ній немає. Він на неї дивиться, каже: "Господи, каже, де ж вас так угораздило?" Вона каже: "Ви знаєте, в мене оцей чоловік тільки прийде додому п'яний, так мене починає бити, так починає бити, ну, сил немає вже терпіти". Він каже: "Знаєте, в мене є один дуже хороший засіб. Як він тільки приходить п'яний, ви відварюєте швиденько ромашку, набираєте її в рот і полощите горло до тієї пори, поки він не засне. Ви зрозуміли?" Так, зрозуміла. Через пару тижнів приходить вона до лікаря, вся квітуча, в настрої, на ній немає жодного синяка. Каже лікарю: "Ви знаєте, ви просто чарівник. Я зробила все так, як ви говорили. Тільки він приходить п'яний, я швиденько набираю в рот ромашку, полощу горло і тиша". Лікар її послухав, каже: "От бачите, як добре інколи просто не піздіти".